Так, це всім добрий день. Бачите, яка погода, сонце ярке. На сонці тепло. А де бачу в тіні, е, вікна в машинах позамерзали, мабуть, холодно, коли в тіні. Зараз буду виходити до магазину, бо треба купити булку на перекус, ну так трошки якісь десертики взяти. Бо скоро ж собиратися до праці. Буська там внизу бігає, зараз переключусь, покажу вам трошки Буськи. Буська, а ти куди пішла? Я оце включив камеру, щоб тобі цей людям показати тебе. А ти куди ти сховалась? Іди сюди, Бусь. Буся. Кс-кс. Іди. Виходь. Буська не хоче виходити. Ну, добре. Ну, бачите, така от погода. Небо чисте. О, чув тільки що звук. Це голуби летіли і зацепили той провод. Бачите, як хитається. Хтось не вписався. Добре, пішли до магазину. Що, Буська, вийшла? Да? Вийшла, Буська? Бусечка. Погрійся трошки на сонечки. Бо я буду зараз іти до магазину. Тобі щось купити, Бусь? М? Давай, замовляй, що тобі купити? Кажу, у мене все є. Да? Угу. Буся вредина. Під утро приходила, будила нас со Світи, да? Будила? Буська. М, ти кицька. Добре, киця, треба йти, бо часу вже мало залишилось. Давай, все, йдемо. Так, це вже я в НЕТТО, як бачите. Беру булки. Ну, я вже вибрав, вон, бачите, чотири штучки. От всіх, як завжди, вони мені сподобалися. Високобілкові, такі вони маленькі, ситненькі. Ну і на смак добре. Пішов я далі. Так, і ну треба набрати оце таких тістечок. Візьму одне таке залишилось, бачите, з кокосом. І, мабуть, одне таке. Там освіточки є. Ну, може вистачить до кінця неділі. Отаке не беру, бо тут багато цього арахіса. Ну, що занадто, то погано. І більш поки тут нікого новенького немає. Розібрали. Добре, пішов, треба там ще. Хоча, можливо, давайте, може, це візьмемо.
Такі хороші ці печеньки. Так, сезам сонячний. Давайте оці візьмемо. А то е, орехи зимні, то есть е, цей арахіс і семена чиа. Ну, я візьму ці. Сезам і соняшник. Добре. Пішов, бо там треба ще приправки вибрати. <clears throat> Ну, це я тут на відділі приправ. У нас взагалі-то все є. Ну, Світочка позвонила, говорить, треба нам ще взяти куркуму. Вживаємо куркуму, бо вона дуже корисна. І у нас трошки закінчилась. Так, оце я дивлюся, що б ще взяти. Ну, як Світа говорить, що більш нічого немає, не треба, значить більш нічого не було. Ну, що це таке новеньке якась приправа цурі. Це, мабуть, тут суміш. А, ну так, бачите, он суміш. Суміш приправ на основі куркуми. Добре. Ладно, беремо куркуму і йдемо далі. Оце на молочки Світочка просила взяти маскарпоне. Ми теж іноді полюбляємо, ну як до кави, ну як десертик, воно така смачненька. Так, беремо це. Хороша фірма, нам сподобалось. І це я дивлюся, тут готові, дивіться, є нажарені блинці. Ну, я думаю, це все таке саме краще, то, що ти самі наготовиш. Ми от недавно готували, такі смакота була. Треба якось іще повторити. Ще б нажарити, попросити Світочку, щоб мені допомогла. Вона завжди е, наколота, а я цей, а я жарю. Ну, ви знаєте, хто дивитесь. Добре, прийшов вже додому. Ну, це, як бачите, я вийшов з магазину, підійшов до машини. Бачите, тут віконце замерзше, бо стояло в тіні. А тут вже сонечко вийшло на лобове, і воно повністю вже розтануло. Це добре. Не будемо щухати. Добре, побіг я вже додому, бо треба вже обідати. Треба собиратися до праці. Так, це вже і вдома, пообідали, вже і починаємо збиратися. Щоправда, ще пару хвилин і виходимо до праці. Камера щось світло тирає. А ну-ка, о, отак, мабуть, краще. О. Та що ти? Світла мало, тому вона тусне. Зараз я Поки ще є пару хвилин, я вам покажу, бачите, все-таки наш ківі відійшов, присипається, бачите, пускає листочок. І отам оті гілочки, теж, бачите, барульки, е, наклюнулися, скоро будуть випускати листочки. Це хто не знає, він у мене стояв на балконі. Е, до морозів були мінус дванадцять. І бачите, він не замерз, видержав. Молодець. Трошки закалився у нас. Добре, будемо собиратися, бо треба йти до праці. Так, це як бачите, йдемо вже до праці. Це стоїмо, переїзд закритий. Почекаємо трошки. Якраз він відчиняється. Добре, їдемо до праці. Бо треба працювати. Хочемо, не хочемо, а треба. Давайте вже поїхали. Бо зараз тут поки роз'їдеться, блін. Ми завжди їдемо другою дорогою, але я думав, успіємо проскочити.
Нормально.
<clears throat> Ну да, рахіт он в ліс.
Я в шоке.
Ну, що, що ж йому, вийти дать в лоба, ну так. До нього це все одно не дойде. Добре, нехай їде. Ех, ладненько, поїхали ми до праці. Чекаємо вас на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Одним словом, до зустрічі. До зустрічі на наступному відео. А наступне відео, як завжди, у нас кожного дня, тобто завтра. Всім миру, добра. До зустрічі.